Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EDUTERRA, перший подкаст про освіту за кордоном. З вами, як завжди, Неля і Юля. І сьогодні вас чекає незвичний випуск. Сьогодні ми будемо підбивати підсумки нашого сезону.
В нашій компанії сезон триває від серпня до липня. На Ютубі ви можете знайти вже два сезони наших подкастів про освіту за кордоном. Також ви можете знайти на Ютубі наші плейлисти, які поділені конкретно на сезони, для того, щоб вам було зручніше. А якщо хочете нас слухати в аудіоформаті, то підписуйтесь на нас на Spotify, Apple Music, і там можна нас почути. Перший сезон у нас був початковий, коли ми вирішили робити такий формат, і в першому сезоні ми розказували вам багато про загально про освіту за кордоном, і також з'їздили в Нідерланди і в Ірландію, показали вам університети саме цих країн.
В другому сезоні ми продовжили спілкування про університети Ірландії та Нідерландів, але також і почали більш детальніше розповідати про Іспанію як напрямок для навчання, про США та університети Америки, про Британію, про вищу освіту в Британії, а також і середню освіту в Британії.
Поділимося з вами трішки фактами, які є на сьогодні. Ми вже випустили більше сорока випусків, з них тридцять два – це повноцінні подкасти, а інші – це маленькі експертні ролики, де ми розказуємо вам коротко і відповідаємо на ті питання, які цікавлять саме вас.
До речі, це була рубрика, створена саме по фідбеку вас, глядачів, тому дуже дякуємо і чекаємо наступні коментарі для того, щоб бути більше і більше корисними для вас.
Якщо ви тільки-тільки нас почули і побачили, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, тому що третій сезон не за горами. Слідкуйте за нами, і якщо цікаво побачити всі інші подкасти, які ми вже випустили, в зручному форматі заходите на YouTube, плейлист і бачите все розділене по сезонам. Якщо цікава конкретна країна, також можете по конкретній країні знайти.
Юля, давай ще трішки згадаємо все-таки, як це було. Який тобі подкаст найбільше сподобався, яку тему, яку ми розкривали, можливо, що тобі найбільш запам'яталося?
Ой, ми тем дуже багато розкривали, мені здається, і виділити саме один дуже важко. Перший подкаст був дуже цікавий, тому що це був перший досвід. Але загалом мені наш другий сезон, мені здається, став більш живішим, коли ми почали запрошувати наших гостей. В другому сезоні в нас були гості, представники університетів Америки, представники університетів Британії. Були наші ем, хороші колеги-експерти, які ділилися своєю думкою. Тому, скажімо, формат трьох людей в кадрі мені дуже зайшов, і мені здається, що в цьому другому сезоні ми змогли розкрити більше тем. Також комунікація з глядачами була більш активна. Який подкаст тобі більше всього запам'ятався?
А мені найбільше запам'ятався подкаст, де були наші клієнти, мама з сином, син, який відвідав мовні курси за кордоном, а саме вивчав англійську мову в сім'ї викладача. Мені це найбільше запам'яталось, тому що Це був перший досвід саме спілкування з клієнтами. Мені здається, цей досвід найбільш цінний, можливо, навіть для глядачів, тому що одне слухати експерта, одне слухати представника навіть університету, а зовсім інше слухати вже з перших уст такі перші-перші враження саме студента, який там був. Тому мені цей подкаст, він найбільш був таким душевним, дійсно таке спілкування, як спілкування за чашкою кави на кухні, отак.
Ми дуже часто говоримо з клієнтами про їх досвід, вони нам дуже багато чого розказують, особливо коли ти з клієнтом спілкуєшся рік і більше, то стаєте іноді майже як родина. І дуже цікаво бачити, що ну, коли, коли це можна виносити отак на публіку і можна ділитися цими враженнями там не, як то кажуть, не на кухні за чашкою кави, а на подкасті за чашкою кави. Тому мені цей формат дуже цікавий також, коли клієнти е- і наші хороші друзі можуть поділитися своїм особистим досвідом навчання, відправки дітей за кордон.
В першу чергу, це просто хороші поради для батьків. Для студентів, само собою, відчути цю атмосферу, там, послухати, як це відбувалося у іншого студента, але в першу чергу для батьків. От я згадую цей подкаст, який ми робили з клієнтами, і розумію, що мама там дала дуже хороші поради для батьків, які бояться зробити цей перший крок. Тобто дуже часто бояться не самі студенти, а бояться батьки. Тому це такий цінний, цінний досвід саме для батьків послухати такі поради. Які би взагалі, до речі, топ країни, про які б ти хотіла більше говорити на подкастах? Тому що ми загалом відкривали дуже багато країн, і особливо в рубриці «Швидка порада для експертів» ми згадували і ті країни, про які ми ще не мали подкасти, про які б ти хотіла би розповідати більше.
Як завжди, напевно, ті, хто зі мною спілкується, знають, це Британія. Дуже хочеться розкривати більше Британії і даю маленький хінт нашим слухачам, глядачам. Можливо, скоро ви це і побачите. <laughs> От. Показати Британію, показати, чому ця освіта і ці університети, ці школи, взагалі, чим вона унікальна. Хочеться розкривати більш європейські напрямки. Італія, my love, mio amore, <laughs> можна так сказати. Ця країна зі мною з моїх університетських років, тому що я за освітою перекладач італійської, англійської мови. Мені дуже хочеться поділитися більше і розкрити цю країну також не тільки як зі сторони туризму, а й зі сторони навчання для наших студентів.
Ну, я можу сказати, що я мала більше удачі, тому що саме в цих сезонах перших я якраз розкрила ті країни, які найбільше люблю для освіти. <laughs> Це якраз були Нідерланди, якими займаюся вже багато років, і мені було і самій приємно поїхати побачити ці університети, відповідно поділитися цим досвідом з глядачами, показати, як вони виглядають, поспілкуватися зі студентами. Ну і те саме можу сказати про Іспанію. Ми все-таки в цьому сезоні досить багато говорили про Іспанію. До речі, глядачі, продовжимо говорити про Іспанію в наступному сезоні. Але мені було приємно, що ці країни саме якраз були першими в нашому списку.
Тепер наступний сезон прийдеться тобі <laughs> їздити по моїм країнам зі списку.
<laughs>
Хочеться також сказати Всім, хто нас бачить, слухає, що ми ділимося саме своїм особистим досвідом. Ми в цій сфері працюємо більше десяти років, відправляємо студентів в будь-які країни світу, мали дуже багато досвідів, дуже багато цікавих історій. Але мета цього подкасту і загалом мета нашої компанії в тому, що ми хочемо бачити те, куди ми відправляємо студентів. І ми е, їздимо і показуємо, і все, що ми показуємо глядачам на подкасті, це наші особисті матеріали. Цю мету ми продовжуємо, як то кажуть, е, нести далі в наступні сезони.
Під час другого сезону я вже відчула і результати певні від того, тому що, звісно, ну, як багато хто просто переглядає, шукає якісь матеріали і навіть нічого не скаже, не залишить. Але насправді багато дзвінків я вже отримувала від людей, від глядачів, які залишали заявку на нашому сайті, і при перших дзвінках, так, при першій розмові одразу було, що «Доброго дня, мене звати Неля». І було таке: «Вау, Неля, це ви, ми такі раді вас чути». І це настільки цікаво, такий, по-перше, незвичний досвід, але дуже приємний досвід. І ти розумієш, що дійсно ці подкасти допомагають людям краще зрозуміти. Вони послухали і вони, ну, фактично, можна, давай будемо чесними сказати, отримали безкоштовну велику консультацію щодо різних країн, щодо різних університетів. Можна сказати, готові до навіть до нашого дзвінка і першого спілкування. Вони вже е, розуміють, вони вже бачили, вони вже розуміють систему освіти, і вони вже задають більш конкретні питання. А бувало вже в мене таке на цьому досвіді, в цьому нашому другому, так сказати, сезоні, коли телефонували і вже після перегляду нашого сезону закохалися в той чи інший університет і хотіли чітко вже вступати з нами в цей обраний університет. Тому це вже такі дійсно результати, і це ті результати, яких ми дуже сильно бажали, і дуже радісно, що ми бачимо їх зараз вже.
Так, я з тобою зголошуся. Мені здається, що загалом у мене завжди була така бажання, ідея, щоб люди просто мали де це знайти. В інтернеті дуже багато інформації, читати, перечитати можна, і відгуки, і все. Але все-таки так, щоб реально чітко побачити, зрозуміти, дуже важко. Тому що, знову ж таки, багато країн, багато всього міняється. Людині, яка цим не займається, так само, як нам, не знаю, там розібратися в якійсь темі, в якій ми не живемо кожного дня, досить важко. Я дуже рада бачити, що люди стали цікавитися багатьма країнами. Раніше було таке, особливо якщо ми говоримо, наприклад, про Західну Україну, більшість людей, які дзвонили саме з Західної України, хотіли їхати тільки в Польщу. І коли питаєш, чого саме тільки Польща, ну просто тому, що вони її знають, воно близько, і вони просто знають цю країну. І там всі їх однокласники їдуть в Польщу, наприклад. Да. А зараз видно, що люди і завдяки нашим подкастам можуть послухати про інші країни і, можливо, знайти для себе іншу країну, відкрити і хоча б зацікавитися. І вже не треба буде людину переговорювати так сильно і розказувати, дивіться, у вас не одна можливість є, а є там тридцять п'ять <laughs> можливостей, і можна обирати.
О, тому я теж думаю, що оту, оцю галочку ми можемо собі вже е, поставити.
Знаєш, хочу сказати, що це наклеп. Я сама з Луцька, і я вчилася не в Польщі, а вчилася в Іспанії. <laughs> Ні, ну насправді я згідна з тобою, що в деяких регіонах є свої якісь певні стереотипи. Це не залежить взагалі насправді від якого регіону, і приємно, да, дійсно знати, що люди шукають різні можливості, готові слухати, готові розбиратися, і, і приємно, що ми можемо це дати в одному місці. Зараз би хотіла би ще, щоб ми з тобою поділилися з глядачами про наші наступні плани, про наш третій сезон, що ми там будемо більше розкривати е- і чим будемо зацікавлювати.
В третьому сезоні ми продовжимо говорити з вами про Іспанію, тому що ми тільки-тільки почали. Ми повернулися тільки нещодавно з поїздки, і в нас багато матеріалу, який просто не, не встигаємо записувати. Також плануємо розкрити інші країни, направлення Франція. Плануємо поговорити по Британії і Італії, як і домовлялися. І, звичайно ж, хочемо залучати все більше гостей, наших хороших клієнтів, друзів, які мають свій особистий досвід, ну і також е- університети, школи, які є представники в Україні, з якими можна поспілкуватися. Також, глядачі, якщо вам цікаво послухати схожий подкаст англійською мовою, наприклад, з міжнародними представниками, тому що їх більше, чесно, то також напишіть нам коментарі, якщо цікаво, ми будемо намагатися це робити і просто робити для вас переклад як варіант. Але поки залишаємося на третій сезон з тим, що запрошуємо наших українців, які є представниками університетів за кордоном, і будемо спілкуватися з нашими клієнтами.
А також нагадуємо, що випуски будуть виходити кожні вихідні. В планах це, щоб було кожної суботи. Тож ставте собі нагадування, дзвіночки, щоб не пропускати наступні випуски.
Також ви можете в описі до всіх наших подкастів знайти нашу сторінку в Instagram, долучайтеся також туди. Ми там ділимося з вами різними обзорами університетів, шкіл і мовних шкіл за кордоном. Загалом розказуємо про освіту, і якщо, знову ж таки, ви людина Instagram, вам точно там буде цікаво. І хотілося попросити наших глядачів, щоб ви нам написали в коментарях, про що ви хочете послухати. Знову ж таки, країни, програми, все що завгодно. Пишіть коментарі, ми будемо дуже раді взяти це до уваги і зробити для вас випуски. Також плануємо робити більше випусків коротких порада від експерта, де можемо розкрити взагалі будь-які питання освіти за кордоном, які вас цікавлять в форматі п'яти-семи хвилин. Тож пишіть внизу в коментарях, будемо для вас старатися далі.
Дійсно, ці коментарі нам дають ставати кращими з кожним випуском, і в честь цього ми б хотіли поділитися з вами, так сказати, нульовим випуском, першим нашим виступом на професійну камеру. Наш оператор зробив такі нарізки з цієї зйомки, і ми б хотіли дійсно дуже поділитися з вами. Це щось дуже особисте, це навчання наше, але цим ми хочемо показати, що ми ростемо, ми стараємося для вас, і ваш фідбек, і будь-які ваші коментарі нам дійсно в цьому допомагають. Подивіться, посмійтеся разом з нами, підтримайте нас, нам буде дуже приємно.
Ласкавимо... Фу, ласкавимо. Чому? Не чому.
Своїм досвідом і... Та що ж таке? Продовж до... Продовж... Да, що ж таке? Зараз я зберуся, почекайте.
Угу. Я знову забула, чи що? Юля, що з тобою?
Пам'ять як у рибки.
Ти ж не то сказала вообще. Що з текстом, Юля? Або ви вже, якщо я так показую, це видно? І, а дзвіночок. Тому не забувайте, ні, не підписуйтеся на наш канал. Тому підписуйтеся і далі <laughs> знову я не пам'ятаю. Натискайте на дзвіночок. Тому підписуйтеся на наш канал. Ти ржеш, я бачу, що ти ржеш, Гріша.
Також ви зможете слухати наш перший україномовний радіо... Та...
Радіо.
Також ви зможете слухати наш перший україномовний...
Давай.
Бачимо, що ми ростемо, сподіваємося. Кожен досвід, який би він не був, він завжди досвід, і він багато нас вчить. Тому не бійтеся експериментувати, не бійтеся вчитися чомусь новому і рухатися вперед.
Згідно з Юлією, і не забувайте, ми перший подкаст про освіту за кордоном в Україні.
До зустрічі!